Пам'ятаєте в свій час популярну книгу «Магія ранку», в якій розповідається, як перша година ранку визначає ваш успіх? Безкоштовна порада для тих, хто хоче раніше просинатися, але ніяк не виходить. Заведіть собі дитинку. І підйоми о 7 ранку навіть на вихідних вам забезпечені. А що ви хотіли від безкоштовної поради? Сьогодні ми вирішили дослідити дитячий майданчик в сусідньому районі біля річки. Пам'ятаєте жарт про дерев'яні іграшки, прибиті до підлоги? Так от Даніеля ці витвори мистецтва зацікавили не так сильно, як маленькі камінці на майданчику, які він клав собі до рота. Ну і по традиції поєднуємо приємне з корисним. І на зворотньому шляху зайшли в Lidl за яйцями, а винесли пів супермаркету. Впевнена, знайома ситуація багатьом. Зате вбили всіх зайців. І дитину вигуляли перед сном, і свої 10 тисяч кроків пройшли, ще й продуктову закупівлю влаштували. Субота на домашньому – особливий вид задоволення. Підписуйся.